Вітаю на уроці української мови. Відкрийте ваші зошити, запишіть дев'ятнадцяте лютого, класна робота і каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу та виконай завдання. Сторіночка сорок третя наших підручників, завдання двісті тридцять два. Нам треба кожне число зменшити на п'ять, тобто відняти п'ять. Усно виконай та перевір. Завдання двісті тридцять третє. Нам треба пояснити, як виконували віднімання. І так, шістсот двадцять три відняти триста сорок сім. Від трьох одиниць не можна відняти сім одиниць, позичаємо один десяток у десятки. Додаємо один десяток до числа три, отримуємо тринадцять. тринадцять відняти сім дорівнює шість. Записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що від двох десятків ми забрали один. Від одного десятка не можна відняти чотири десятки, отже, позичаємо одну сотню у сотень. Одна сотня – це десять десятків. одинадцять відняти чотири дорівнює сім. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли одну сотню, п'ять відняти три дорівнює два. Записуємо це число під сотнями. сімсот п'ять відняти сто тридцять сім. Від п'яти одиниць не можна відняти сім одиниць, оскільки у розряді десятків одиниці відсутні, тому беремо одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. дев'ять десятків залишаємо у розряд десятків, а один десяток перетворимо на одиниці. п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. Записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що у розряді десятків залишили дев'ять десятків. дев'ять відняти три дорівнює шість, записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли одну сотню. шість відняти один дорівнює п'ять. Записуємо це число під десятками. Від триста сорок сім відняти двісті вісімдесят вісім. Від семи одиниць не можна відняти вісім одиниць. Позичаємо один десяток у десятків. Додаємо один десяток до, до десятків до числа сім. Отримаємо сімнадцять. сімнадцять відняти вісім – це дев'ять. Записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що від чотирьох десятків ми забрали один. Від трьох десятків відняти вісім не можна. Отже, позичаємо одну сотню у сотень. Одна сотня – це десять десятків, чотирнадцять відняти вісім – це шість. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли одну. два відняти два – це нуль, нуль у розряді сотень не записуємо.
тисяча відняти вісімсот шістдесят сім. Від нуля одиниць не можна відняти сім одиниць, оскільки у розряді десятків та сотень стоїть нуль. Тому ми позичаємо одну одиницю у розряді тисяч. Переносимо її до сотень. Одна сотня – це десять десятків. Оскільки в розряді десятків стоїть нуль, тому позичаємо одиницю у розряді сотень. У розряді сотень залишилось дев'ять десятків, а в розряді десятків стало один десяток. У розряді одиниць стоїть нуль, позичаємо у десятків одну одиницю. Тепер у розряді десятків залишилось дев'ять десятків, а в розряді одиниць стало десять. десять відняти сім дорівнює три. Записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що в розряді десятків залишилось дев'ять одиниць. дев'ять відняти шість дорівнює три. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що в розряді сотень залишилось дев'ять. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Записуємо це число під сотнями. В розряді тисячі була одна тисяча, але ми її запозичили в інші розряди. Там залишився нуль. Запишіть, будь ласка, вирази двісті тридцять чотири. Виконайте віднімання, перевіривши дію додавання. Постав відео на паузу, виконай самостійно, потім перевір. Наступне завдання виконуємо усно. Додай три послідовні числа. сто сорок вісім додати сто сорок дев'ять, додати сто п'ятдесят. вісім додати дев'ять, додати нуль – це сімнадцять, сім записали, один запам'ятали, чотири додати чотири, додати п'ять і додати один – це чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали і чотири. триста сорок сім. Виконай гімнастику для очей.
Задача двісті тридцять шість. Працюємо. Мама купила сумку за чотириста сорок п'ять гривень і гаманець за двісті вісім. У касу вона подала дві купюри по п'ятсот гривень, яку решту отримала мама. Розв'яжи задачу. Запишіть задачу. Для початку нам треба знати, скільки мама заплатила за покупки, за сумку і за гаманець. Далі е, визначити, скільки мама дала грошей. І третя дія, скільки грошей е, мамі дали в якості решти. Запишіть, будь ласка, три дії задачі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Усно обчисли значення. Суму чисел триста сорок сім і двісті вісімдесят чотири зменшити на п'ятсот дев'яносто. За допомогою стовпчиків ми розв'язуємо і виясняємо сорок один. Різницю чисел чотириста і сто сімдесят п'ять зменшити на добуток чисел вісім і дев'ять. Тут віднімаємо, у нас виходить двісті двадцять п'ять, відняти сімдесят два, це буде сто п'ятдесят три. І останнє дуже легко можна усно навіть порахувати. п'ятсот п'ятдесят. Останнє завдання, двісті тридцять восьме, на сторінці сорок чотири. Вам треба скласти із цих чотирьох вираз, е, чисел на кульках, скласти і обчислити е, декілька виразів на віднімання. Виконайте самостійно, розв'яжіть. Домашнє завдання. На сторіночці сорок чотири у підручнику знайти значення виразів номер двісті тридцять дев'ять. Спочатку записуємо в рядочок, а потім в стовпчик розв'язуємо. І задачу номер двісті сорок. В задачі всього одна дія на віднімання. Доповне речення. Дай від... Доповне речення. Дякую за урок. Побачимось.